Найважливішим елементом в сім'ї, я вважаю, це пояснення. Бо пояснення це являється базисом для первинної та вторинної комунікації. Що я маю на увазі? Дивіться, якщо я вас попрошу, уявіть собі яблуко. Яким ви його уявили? Жовтим, червоним, помаранчевим, жовто-червоним, можливо, синє яблуко. Можливо, ви уявили яблуко Адама і Єви, можливо, ви яблуко уявили Білосніжки, а можливо, ви уявили пачку яблучних чіпсів. Тобто, дивіться, чим менше інформації, тим більше наш мозок цю інформацію додасть, намалює. Так працює наш мозок, так працює наша свідомість. Чим менше інформації ми отримуємо, тим більше ми її домальовуємо. Тому у відносинах дуже часто проблеми починаються з того, що хтось щось сказав, а хтось щось неправильно зрозумів. І потім починаються вже після сварки дуже довгі пояснення, що «а я не те мала на увазі, а на самом деле я хотів тобі сказати ось що» і так далі. Тому дивіться, пояснення – це є добре. Але якщо при слові пояснення у вас відразу вийшла теза, що «не оправдуйся», от що ти оправдуєшся? В сенсі виправдовуватися – це пояснення. І якщо вам у вашому дитинстві або підлітковому ніхто не хотів чути ваші пояснення, то це наразі є ваша проблема. Бо якщо людина вам не пояснить, ваш мозок додумає сам. І я знаю, куди це виливається найчастіше. Сварки, недомовки, замовчування проблем і потім більш серйозні проблеми. Тому, будь ласка, пояснюйте одне одному, пояснюйте друзям, пояснюйте в сім'ї, пояснюйте дітям, чому ви їх наказуєте або, наприклад, чому ви їм робите якісь зауваження. Пояснюйте. Чим більше ви поясните, тим кріпкіше будуть ваші відносини. Дякую.